Світлого і бадьорого, дай Боже, дня п'ятниці. Півень співає, і ще підозрюю, заспіває ще декілька разів. Вони вийшли на двір. Може, покажи їх. Вони вийшли вас привітати. Це господарство наших хлопців. І тому вони допомагають мені знімати відео. То не дивуйтеся, якщо вони будуть мене перебивати трошки. Не перебивати, підсилювати. Сьогодні Різдво, брати і сестри, на дворі. Аж у повітрі відчувається, то говоримо про таїнства Різдва. І сьогодні саме буде Тім Келлер «Приховане Різдво», така файна книжка. І він там наголошує таку істину про Марію. Дуже мені сподобалося. Він каже, Марія, видно, що у своєму житті прийняла Господа не як напарника, не як помічника, не як якогось асистента, але як справді як Господа Бога. Бо дивіться, декілька фактів. Від нашої планети до Сонця 150 мільйонів світлових років. Це много. І уявіть собі, якби оцю відстань зобразити як один аркуш паперу тоненький, то відстань між нашого Сонця до найближчої зірки буде у 21 кілометр аркушів паперу, уявляєте? А діаметр тільки, тільки чумацького шляху був би вже 500 кілометрів. І уявіть собі, наш Господь, котрий усе це тримає силою свого слова, ми скажемо йому: о, добре, Боже, ти такий великий, могутній, будь моїм помічником. <laughs> Він не хоче бути помічником. Він, власне, має претензію на те, аби бути нашим Богом, аби бути нашим Господом, аби бути нашим царем. Ну і послухайте, такий Господь, котрий всі ці масштаби тримає у власних руках, но він достойний бути Богом. І ми бачимо Марію, Богородицю, матір Бога, якраз таку, яка підкоряється, уточнює вона, досліджує, вона критична, але вона каже: ось я, слугиня Господня, ти будь моїм Богом. Так моє життя зміниться. Так, після оцього мого погодження усе навколо зміниться. Але я хочу, щоб ти мені показував, як маю робити. І, власне, Різдво, народження Ісуса у Віфлеємі і подальші дії, які звершили спасіння у ньому, ну, були можливі якраз через таку віру. Не через віру іграшкову, не через віру поверхневу, але через потужну таку відкриту віру Марії, яка повірила, незважаючи на весь безпорядок, хаос, який був тоді при храмі, увесь безпорядок і хаос, який тоді був у розумінні, у навчанні, вона повірила. Бо вона розуміє, що Господь – це Бог Вселенної, це Бог всього.
І він не хоче бути просто якимось там дорадником тільки чи помічничком тільки. Ні, він хоче бути Богом, який включає в себе і порадником, і наставителем, і учителем, і помічником, і асистентом, але насамперед тим, хто вказує тобі, як жити добре, а як ні. Який показує, що ми самі, як би ми не старалися, як би ми не пучилися, ми самі не перемінимося. Ми самі нічого не змінимо. Тільки тоді, коли Він зробить, то щось станеться. Ісус потім виросте і скаже: без мене нічого не можете робити. Тому, за прикладом Марії, брати і сестри, не робім нічого без Бога. Нехай Різдво Ісуса Христа буде для нас часом, коли ми наново будемо з Ним стосунки будувати і наново Його запросимо, щоб Він ставав нашим Богом. Ну, не лише помічником, не лише дорадником, але дійсно Богом, який покриває повністю ціле наше життя, який володіє цілим нашим життям і показує нам, що нам варто робити, а чого ні. Показує нам, як варто жити, а як ні. І потихеньку, під його керівництвом, ми всі спасемося. Також сьогодні оголошуємо початок збірки для нашого друга, місіонера Миколи, для його команди. У них є дуже багато викликів тепер, зокрема допомога багатодітним сім'ям, які є у потребі, допомога в'язням, бо каже, що навіть посилки він собі назбирав, а <laughs> немає за що ці посилки відправити для в'язнів різдвяні цими днями. І у таких потребах, власне, служіння потребуючим, бідним і узалежненим. Повністю вийшли з ресурсів, то хто з вас хоче брати участь, то зробіть таку милостиню, благословіння, подарунок різдвяний. Ми отримуємо благодаті від Бога, і ми благословимо і Миколу, і з його командою на служіння для потребуючих бідних сімей, багатодітних, для в'язнів і для всіх інших служінь, які мають, щоб мали ресурс із чого служити. Будьте благословенні! Нехай Бог буде справді Богом, а не лише якимось помічником з боку. Майтеся файно і мир вам!